У Тернополі 16 червня на вулиці Текстильній сталася дорожньо-транспортна пригода за участі маршрутного автобуса номер 35. Як повідомили у патрульній поліції, ДТП сталося близько 12:10. Внаслідок зіткнення травмувалися троє людей.
Зі слів патрульних, вони отримали звернення на лінію 102 про ДТП, де водій повідомив, що у нього відмовили гальма, внаслідок чого він здійснив наїзд на електроопору і, відповідно, було троє травмованих, які були госпіталізовані в медзаклад. В місті працювала слідчо-оперативна група та медики.
Як повідомила заступниця директора Центру екстреної медичної допомоги Ганна Мончик, госпіталізували двох пасажирів до лікарні швидкої допомоги.
Дві машини виїжджали, спочатку одна, потім побачили, що є ще постраждалі, отже виїжджали. Надавалась допомога трьом постраждалим. Але госпіталізовано тільки двох. Жінку 75, 73 роки, стан середньої важкості, в лікарню швидкої допомоги. І жінку 65 років, так само в лікарню швидкої допомоги, стан середньої важкості. Ще один постраждалий, 59 років чоловік, це водій. Він залишений на місці, відмовився від госпіталізації.
Тим часом на сайті Головного управління Національної поліції в Тернопільській області зазначили, що працівники поліції з'ясовують усі обставини аварії, триває перевірка. У водія відібрано зразки крові для проведення токсикологічної експертизи.